Дівчата, у нас нове поповнення. Доріжечка тоненька, безворсова, бюджетна на гумовій основі, яка легко прибирається, яка не ковзає. Не вірите? Дивіться, будь ласочка. Вона не ковзає, маленькі діти, люди похилого віку не послизнуться, абсолютно не переживайте. Коштує взагалі бюджетно. Гумова основа. Подивіться, яка класна кремова гумова основа, і яка буде вам стиратися і не буде ковзати. Ширина є до 3 метрів, але ви не забудьте сказати, що ви слідкуєте за нами, тому що для наших слідкувачів гарні знижки. Ширина є до 3 метрів, доставочка безкоштовна, якісний оверлок. Подивіться, як вона класно виглядає. Ви подивіться, серед цей мармур пробивається класичний візерунок. Він проситься до вас в коридор додому. Візьміть її на кухню, візьміть її в коридор, візьміть її в спальню. Не марка, стирається, легенька, доставочка безкоштовна. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами, Килими України.